Пане Сергію, ваша команда сьогодні мало того, що здобула насправді переконливу перемогу, так і все ж таки чемпіонство дострокове. Наскільки оцей сам фактор того, що вам достатньо взяти один бал і стати чемпіоном, наскільки він тиснув на команду? І чи задоволені ви повністю сьогоднішньою грою?
Ну, в першу чергу хочу подякувати Збройним силам України за їхню мужність, що ми можемо сьогодні проводити футбольні матчі. Що стосується матчу, ну, хлопці молодці, вони якби з перших хвилин взяли гру під свій контроль. Можливо, за останні 15 хвилин першого тайму трошки якби Полтава вирівняла гру, і ми якби трошки, можливо, знаєте, якби беземоційно трошки провели. Але в другому таймі хлопці вийшли спокійно, я їх вказали недоліки, взяли м'яч під контроль і, ну, забили м'яч і, в принципі, тримали хід зустрічі під контролем, могли і другий забили, могли третій забити. Ну тут так, з команда непроста була Полтава, з цією командою завжди дуже важливо виграти боротьбу, не програти боротьбу. Якщо виграєш боротьбу з цією командою, то можна очікувати позитивний результат. Ну, я вдячний хлопцям, що вони це виконали. Що стосується тисло на них, не тисло, да, ну чому? Не думаю, що вже такий тиск був. Можливо, ті тиск з моєї сторони був. Чому? Тому що я завжди казав, що ми повинні поважати всі команди, які борються за УПЛ. І ми ні з одною командою, ні наступна зустріч з Металістом, ні остання зустріч з Кудівкою, нікому очки ми дарувати не будемо, незважаючи на те, що ми вже свої завдання виконали.
Чи правильно я розумію, що в останніх двох турах вашої команди все одно достатньо мотивації для того, щоб продовжити принаймні свою серію перемог, яка вже налічує 10 матчів?
Я вас запевняю, що команда останні два матчі буде грати тільки на перемогу.
Ігорю, ну, якщо порівняти матч в Полтаві, який ви грали з Епіцентром, і сьогодні, це були абсолютно різні матчі. Попри те, що Епіцентр знову переміг, що не вдалося вам і взагалі ваш підсумок сьогоднішньої гри?
Ну, я з вами згоден. Сьогодні була, мабуть, наша найгірша, ну не мабуть, це була найгірша наша гра в цьому сезоні, якщо брати ще й осінній період. На жаль, я не впізнав нашу команду. Звичайно, вина на мені, як головному тренеру, тому що я не зміг підібрати слова і донести до футболістів те, що як треба грати. Вітаю Епіцентр з заслуженою перемогою. Вони сьогодні були сильніші нас. І з виходом до прем'єр-ліги перше місце. Вони це заслужили. А що сталося з нами, це велике питання. І протягом цієї неділі нам треба буде на нього дати відповідь.